Доброго дня! Вас вітає яхт-клуб «Фрегат». Я Роман Карасевич, шеф-кухар ресторану «Фрегат». Зараз ми будемо готувати тефтелі з сома. Для цього нам знадобиться сом. У нас філе сома підготовлене, зелена цибуля, вершки, перець чорний мелений, цукор, сіль, панірувальні сухарі, цибуля, перець болгарський, помідори, кетчуп і перебиті томати. Будемо готувати на рослинній олії. Панірувати будемо у манці. Для початку ми присмажимо трохи цибулі на фарш. Нарізаємо середніми кубиками. Дуже мілко не треба, бо що ми будемо трохи обсмажувати її, щоб убрати хрусткость. Обсмажуємо на рослинній олії. Трохи присолюємо, щоб гарно смажилось. Додаємо вогню. Сома треба буде убрати зайві кістки і шкірку. Відділяємо філе зі шкіри. Вирізаємо залишки кісток реберних.
Також треба видалити білу плівку, вона надає горіч рибі. Відрізаємо і знімаємо її. Все, вона нам не знадобиться. Бросимо. Сом нарізаємо на невеличкі шматочки і будемо пропускати через м'ясорубку. Цибуля у нас обсмажилась, ми додаємо її до сома і пропускаємо через м'ясорубку. До нашого фаршу додаємо куряче яйце одне, панірувальні сухарі даємо грам 80, трохи солі. Риба любить солодке, так що додамо трохи цукру також. Чорний мелений перець, буквально щіпотку. Вершки. Одразу всі не додаємо, дивимося по консистенції фарша і ретельно перемішуємо. Готовий фарш завертаємо плівкою і ставимо в холодильник на пару хвилин, щоб сухарі трошки розійшлися і більш густіший фарш буде. Поки у нас фарш в холодильнику, ми зробимо томатну сальсу до тефтелей. Для цього нам потрібна цибуля, обсмажити її на рослинній олії маленькими кубиками.
Для цього вистачить дві цибулини. Додаємо олію на пательню і обсмажимо нашу цибулю. Трошки підсолюємо. Далі підготовлюємо перець. Перець нарізаємо невеличкими кубиками по сантиметру. Перець ми з вами підготували. Зараз дійшла черга до помідора. Томати також нарізаємо невеликим кубиком. Цибуля трохи присмажилась, додаємо перець. Тому що він обжарюється довше помідорів. Перець обсмажився, додаємо помідори. Достаємо наш фарш і будемо формувати кульки. Фарш у нас постояв, настоявся, якраз гарна консистенція. Будемо формувати зараз кульки. Томати обсмажились у нас, додаємо кетчупа і перебиті томати для густоти і гарного смаку. Ставимо на невеличкий вогонь і тушимо 10-15 хвилин.
Розогріваємо рослинну олію на пательню і будемо обсмажувати наші тефтелі. Формуємо кульки. Кульки ми будемо панірувати у банці. І паніруємо наші кульки. Ретельно, щоб з кожного боку було. Формуємо маленьку тефтельку. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Зменшуємо вогонь і даємо дойти 3-4 хвилини. Тепер доводимо до смаку сальсу. Додаємо чорний молотий перець, трохи цукру і сіль. Готові фрикадельки перекладуємо в глибшу пательню з високим бортом, щоб протушити трохи. І все заливаємо сальсою. Поверх тефтелек заливаємо сальсою. І тушкуємо на повільному вогні ще 5-7 хвилин до повного приготування. Тефтелі у нас готові. Подаємо їх. І зверху сальсою посипаємо. Посипаємо зеленою цибулею. Вона до риби дуже пасує.
Сьогодні ми з вами приготували тефтелі з сома. Смачного! До нових зустрічей в ресторані «Фрегат».